Всім привіт! Цього разу не розпаковка, цього разу хочу поговорити трошки про гарантійні зобов'язання щодо окулярної лінзи. Е, Приблизно місяць назад ми отримали рецептурну окулярну лінзу прогресивну італійського виробника Divel, Італія. Однак одна лінза прийшла з браком покриття, тобто недосконале покриття по краю лінзи тут. І це трошки помітно. Постачальник замовив одразу заміну цієї лінзи, ось вона прийшла. Але щоб людина не ходила без окулярів, тобто з лінзою все добре, діоптрійність добре, лише в куточку покриття трошки поплило. Я докладу, напевно, фото, щоб було видно це. І ось людина ходила місяць в цих прогресивних окулярах, чекала свою лінзу. Зараз лінза прийшла, з лінзою вже все добре. І будемо міняти. Тому не бійтесь замовляти рецептурні лінзи, які треба чекати від трьох тижнів до місяця. Навіть якщо з лінзою щось не так, постачальник завжди все переробляє і все буде добре. Обирайте якісних виробників, щоб не було ніяких нюансів. Що хочу додати? Поки що з рецептурою Zeiss в нас таких нюансів не виникало. Контроль якості на висоті. Але як для бюджетної лінзи Divel, досить непоганий сервіс.